Всім доброго дня. Продовжуємо нашу велику тему хвороб кінцівок. І сьогодні розглянемо хвороби кісток. За планом у нас 5 підпунктів: це періостит, остит, остеомієліт, пухлини кісток і переломи кісток. І відразу переходимо до першої частини, це періостит. Періостит – це запалення окістя. Причини. Виникають періостити під дією різних чинників, насамперед механічних ушкоджень від ударів кісток, розтягнення, розривів зв'язок, а також сухожилків в місцях їх прикріплення, також тріщини, переломи кісток, вивихи. За симптомами ми можемо спостерігати сильну болючість, припухлість в місці травми і набряк навколо нього. Також проявляється кульгавість. Діагноз ставиться з урахуванням симптомів та рентгенівських знімків. Лікування. Як і при більшості хвороб кінцівок, тварині надають спокій. За асептичного гострого періоститу застосовують спиртові компреси, спирт-димексид-новокаїнові примочки, які ми розглядали на минулих лекціях, втирання йодвазогену, протизапальних мазей, також теплі ванни з укутуванням, парафінотерапію. Можна використовувати ін'єкції гідрокортизону та його аналогів з новокаїном. При фібринозному періоститі ін'єктують новокаїнові розчини з лідазою від 5 до 15 мл новокаїну з додаванням 20 мл лідази, що прискорює розсмоктування фібрину і полегшує симптоми. При хронічному перебігу осифікувального періоститу втирають подразнювальні мазі, що стимулюють розсмоктування, також накладають захисну пов'язку. Виражені осифікати припікають ігніпунктурами з проникненням їх у товщу кісткових горбів. Це обов'язково проводиться після анестезії.
Можуть також вони бути видалені хірургічним шляхом. У разі гнійного періоститу застосовують антисептики, антибіотики, сульфаніламіди, нітрофурани. І використовуються вони як місцева, так і пероральна внутрішньотканинна. І якщо виникає осередок нагноєння, то використовують розріз із розтином інфільтраційного кістя, що запобігає широкому відшаруванню. Показано також при лікуванні новокаїн антибіотикова блокада. Наступним ми розглянемо остит. Це запалення кісткової речовини. Гнійне запалення кістки або гнійний остит часто є наслідком септичного періоститу, а також відкритих переломів. Інфекція проникає в судинні канали і уражує кістку, де виникає запальний процес. Симптоми – це сильна біль, що супроводжується кульгавістю, можливий набряк біля ділянки запалення, підвищення місцевої і можливої загальної температури тіла внаслідок ураження бактеріями. Діагноз встановлюють з урахуванням симптомів та рентгенівських досліджень. Лікування оститів. Вже на стадії гнійної інфільтрації кістки показане оперативне втручання з метою видалення осередку ураження. При ураженні ребра здійснюють резекцію його порушеної ділянки. Якщо в процес втягнуті в хвостові хребці або пальці, їх ампутують. На екрані якраз відображені деякі методи резекції ребер. У випадку розвитку гнійного оститу в ділянці кісткових горбків, зовнішнього горбка клубової кістки, сідничного горба тощо, після розтину м'яких тканин роблять ретельний кюретаж кісткової некротизованої речовини, що за зовнішнім виглядом різко відрізняється від здорової кістки. Тобто за допомогою спеціального інструмента кюрета робиться вискоблювання некротизованої тканини, яка зовні відрізняється від здорової кістки.
Третя частина нашої лекції – це остеомієліт. Це запалення кісткового мозку. Розглянемо сьогодні гнійний остеомієліт. Він розвивається внаслідок відкритих переломів і рідше метастатично від занесення інфекції з окремих ділянок, де розвивається мікрофлора. Розмноження мікробів у кістковому мозку сприяє наявність кісткових уламків. Кісткова речовина розкладається на великій ділянці, утворюються кісткові секвестри, фістульні канали, через які виділяються назовні змертвілі та відірвані фрагменти кістки. Тобто організм провокує видалення всіх уламків через утворення секвестрів та фістул. З боку здорової кістки кістка розростається відмежовувальний грануляційний шар і кістка потовщується. Лікування гнійного остеомієліту. На початку захворювання застосовують поєднання антибіотиків, сульфаніламідів. Перевагу при лікуванні гнійного остеомієліту віддають цефалоспоринам, хілонам і гентаміцину. Вони найбільш добре справляються з мікрофлорою саме якраз в кістковій тканині. Також використовують похідні хілонової кислоти. В фістульні канали можна вводити 10% йодоформ після промивання його антисептиками. Для цього використовують найбільш часто хлоргексидин або перекис водню. Також застосовують розчини фурациліну, етакридинолактат, перманганату калію тощо. Досить цікава частина нашої лекції – це пухлини кісток. Пухлини кісток – це патологічні розростання кісткової тканини, що відрізняються від звичайної тканини будовою з нестримним ростом. Ми вже раніше розглядали пухлини кісток, але зараз розглянемо саме пухлини, які розвиваються на кістках.
Причини. Пухлини кісток мають поліетіологічне походження, тобто багатопричинне, і виникають унаслідок дії різних канцерогенних факторів, порушення обмінно-гормональних процесів, пухлинних вірусів тощо. Пухлини кісток поділяють на доброякісні, ті, що не супроводжуються метастазами і не відновлюються після оперативного видалення, та на злоякісні, які дають метастази. Доброякісні пухлини характеризуються автономним експансивним типом росту, зазвичай чітко відмежовані від прилеглих нормальних тканин, але здатні до злоякісного новотворення в подальшому. Злоякісні пухлини кісток. Вони характеризуються в першу чергу це анаплазією, тобто низькою диференціацією пухлинних клітин, що нагадують ембріональні стадії розвитку органів і тканин. Далі це руйнівна дія внаслідок вростання в прилеглі тканини і органи. І основна характеристика злоякісних пухлин – це метастазування, тобто поширення пухлинних кліток в інші частини органа або навіть в інші органи. Тобто, якщо виникає злоякісна пухлина, то дуже великі ризики в тому, що можуть виникнути метастази в інших органах. Симптоми пухлин кісток. Доброякісний ріст пухлин кісток відбувається без виражених клінічних ознак, порушення статичної і динамічної функції організму, а також змін загального стану тварини. Пухлини мають чіткі окреслені межі і зберігають загальний шар на всьому його протязі. Клінічна ж картина злоякісних пухлин виявляється як місцевим, так і загальними змінами. Ріст пухлини призводить до підвищення температури тіла, слабкості, виснаження, а з появою метастазів з'являються симптоми болю ураженого органу.
І далі розглянемо декілька випадків, клінічних випадків пухлин кісток. Зараз на екрані відображено прояв пухлини плечової кістки у собаки та зовнішній прояв пухлини в путовій ділянці у коня. Добре видно, що збільшена, набрякла ділянка, і при пальпації там можна відчути затвердіння та збільшення самої кістки. Далі у нас відображено прояв остеосаркоми, злоякісної пухлини. На наступних зображеннях відображено остеосаркому на лопатковій частині, на плечовій кістці та в ділянці пута. Далі відображена остеосаркома на кінцівках. Вона добре візуалізується. В подальшому для підтвердження діагнозу проводиться рентген, хоча за симптомами воно так дуже зрозуміло, що і при пальпації дуже зрозуміло, що там більше всього, що є пухлина. Діагностика. Діагностика ґрунтується на пальпаторному дослідженні та рентгенографії, про що я щойно сказав. А диференціацію кісткових пухлин проводять гістологічним і гістохімічними методами. Під час лабораторних досліджень виявляють збільшення кількість лейкоцитів, лімфоцитів, моноцитів, а також зниження білка крові та негемоглобінового заліза. І як було щойно сказано, що для діагностики використовується рентген, і якраз відображено рентгенівські знімки, де добре візуалізується Збільшення поверхні біля кістки, зміна структури кістки, появу так званої шероховатої шорсткості і в деяких, от на первому зображенні, витончення та розплавлення кістки в подальшому. Як вже згадувалося щойно, що для диференціації пухлини кісток використовується гістологічна та цитологічна діагностика остеосарком. Так виглядають зрізи тканин після взяття біопсії, після проведення гістологічного дослідження. Дещо запізно, але 100% діагноз остеосарком – це патологоанатомічний діагноз. На кістках дуже добре відображені зміни, нарости, відростки, зміна структури самої кістки. Лікування пухлин. Для лікування пухлин кісток застосовують хірургічні, променеві, лікарські та комбіновані методи. Як при доброякісних, так і при злоякісних пухлинах основним є хірургічні методи лікування. І остання тема, частина теми нашої сьогоднішньої – це переломи кісток. Переломи кісток зустрічаються досить часто і займають вагомий відсоток у діагнозах хірургічних хвороб. Що ж таке переломи кісток? Переломи кісток – це порушення цілісності кісткової тканини. Класифікацію та основні симптоми я видам в окремому відео. Зараз коротко пробіжимося по симптомам та лікуванню. Симптоми. Під час клінічного дослідження встановлюють вірогідні, тобто більш правдоподібні, і достовірні, ті, що цілком заслуговують на довіру ознаки, які свідчать про наявність переломів. До вірогідних симптомів відносять біль, припухлість, деформацію і порушення функції.
Тобто за виявленими такими симптомами можна запідозрити, що там більш всього є перелом. До достовірних відносять патологічну рухливість кінцівки та крепітацію уламків. Лікування. Лікування закритих переломів складається з репозиції, тобто складання кістки в її фізіологічному положенні, та в подальшому іммобілізації уламків. Це досягається застосуванням знеболювання, вправляння і накладання шинної, гіпсової або декстринової або парафінової пов'язки. Іммобілізувальні пов'язки тримають 3-4 тижні, тобто 21-30 діб. Після зняття їх проводять функціональну терапію по відновленню роботи кінцівки. Час лікування відкритих переломів проводять оперативне втручання. Це оперативне втручання називається остеосинтез. Важливі умови лікування перелому – це правильна репозиція уламків і надійна їх фіксація, що дає змогу провадити певне функціональне навантаження на кінцівку до завершення процесу остаточної консолідації уламків. Тобто, якщо правильно іммобілізувати, то тварина може частково спиратися на кінцівку без порушення подальшої цілісності кінцівки, рани від того, що проходить зміщення уламків. Тобто уламки фіксуються і тварина більш легше може переносити перелом і одужання. Тимчасова локальна іммобілізація переломів передбачає виключення рухів в травмованому сегменті. Поширеним традиційним методом іммобілізації є гіпсова та декстринова пов'язки з використанням пластмасових і металевих шин. Для оптимізації регенеративних процесів у разі перелому діафіза кістки обов'язковою умовою є іммобілізація суміжних суглобів. Довжина гіпсової чи декстринової пов'язки визначається характером перелому.
Тобто, якщо перелом повний, то розмір пов'язки збільшується, і при накладанні іммобілізаційної пов'язки обов'язково захвачуються сусідні суглоби, щоб зменшити рухливість і цим самим зменшити ризики відокремлення переломаних кісток друг від друга. Хочу додати, що при лікуванні переломів кісток слід назначати також препарати, які в собі мають кальцій, і також використовувати вітамін групи чи вітамін Д, який способствує усвоюванню кальцію, засвоєнню кальцію і прискорює відновлення самої кістки. На цьому сьогоднішнє заняття закінчується. Дякую за увагу. До нових зустрічей.